Добрий день! Мене звати Артем Прокоп'єв, я інструктор з першої допомоги компанії FAST. Ми поговоримо з вами про першу допомогу в умовах війни та про алгоритм акронім MARCHE, що допоможе нам послідовно вивчати та надавати першу допомогу. Але перш ніж вивчати, як рятувати, ми зазначимо, що за будь-яких умов головне правило першої допомоги – це пріоритет життя рятувальника. Не починайте діяти перш ніж оціните ситуацію. Необачні дії переведуть вас з категорії рятівника у категорію постраждалого. В критичній ситуації ваша задача спочатку видихнути, дати собі відповідь, що спричинило поранення постраждалого, та чи усунути цей небезпечний фактор. Фактором може бути як злий пес, що вкусив постраждалого, так і ворожий обстріл. Існують також пасивні небезпеки для рятувальника, що ховаються в тілі самого постраждалого – ВІЛ, гепатит тощо. Ми рекомендуємо використовувати медичні рукавички, перш ніж надавати допомогу, та розміщувати їх в тих місцях вашого спорядження, звідки їх можна одягти якнайшвидше. Рукавички з нітрилу високої щільності підходять якнайкраще для позагоспітальних умов. Перша допомога – це про запобігання смерті. Пам'ятайте, що ми можемо обмінювати здоров'я постраждалого на його життя. Деякі маніпуляції з цього курсу можуть бути травматичними, але їх виконання рятує життя. Наприклад, витягування з палаючої автівки постраждалого з переломом може завдати шкоду його здоров'ю, але рятує його життя. Тепер поговоримо про алгоритм акронім MARCHE. Кожна буква цього алгоритму відповідає певному ризику, певній небезпеці. З тими ризиками, що вбиватимуть постраждалого швидше, ми маємо працювати насамперед. Літера М – Massive Hemorrhage, саме масивна кровотеча вбиває швидше за інші небезпеки. Пошкодження крупних магістральних судин може привести до смерті за 3 хвилини. Літера A – Airways – мова про небезпеку перекриття дихальних шляхів, відсутність дихання. Смертельно небезпечні та незворотні зміни починаються в мозку постраждалого через 5, 7, інколи більше хвилин. У рятувальника більше часу, ніж у попередньому пункті, тому переходити до відкриття дихальних шляхів ми будемо винятково після роботи з масивними кровотечами. Літера R – Respiratory Management. Тут мова про ризики, пов'язані з порушенням роботи легень, наприклад, внаслідок проникаючої травми грудної клітки. В найгіршому випадку є приблизно 20 хвилин на протидію цьому. Літера C – Circulation. Небезпеки, пов'язані з немасивними кровотечами та недостатньою кількістю крові в обігу у постраждалого.
Літера H – Hypothermia, Head Injury відповідає за два напрями загроз – гіпотермію та травму голови. Та літера E – Everything else, тобто все інше. Саме у такій послідовності ми будемо протидіяти небезпекам для життя постраждалого. Перша допомога в мирний час відрізняється від воєнного часу. Воєнний час зобов'язує нас за можливістю використовувати саме аптечку постраждалого для надання йому допомоги. Відрізняється також механогенез травм, тобто їх походження, та збільшується час на евакуацію від місця пригоди до лікарні.